Я сьогодні
Допомагала мамі, складала іграшки, вещи, застеляла кровать. Помагала сестричці вмиватися.
Я папі допомагав водити машину. Мамі я иногда помогаю мити пол. Еще он мне помогал, чтобы я не боялся это прыгать, потому что сначала я боялся. Що я вчора робив? Я вчора за Настю дивився.
А Настя це сестричка?
Да, вона менша. Я їй сьогодні допомагав вилазити з кубиків.
Що ти сьогодні робив добре?
З Діаною був. Прыгали мы с Дианой на батутах, я смотрел за ней.
Ти допомагав доглядати за сестричкою?
Да.
Мамі дуже, мити посуду. Е, Потім я їй допомогла робити уборку дуже. А потім я мамі сказала добрі слова. Мама, я тебе дуже люблю.